Ось така милота, це вже вінтаж, це у нас герой фільму, дуже відомого в нашому дитинстві, Гремлін Гізмо, оригінальна іграшка, такий малючок. Тут у нас є на ніжці клеймо. Іграшка вісімдесятих років. Показую вам, який стан. Це вже, знаєте, історія. Не гратися, а саме історія. Носик, оченята, ротик, ось такі ніжки, ручки, вушка. Ось така милота. І в серединці ось тут ще присутня гранула, щоб він сидів гарно.